Ми з України, з вами адвокат Роман Сімутін. Чоловіки п'ятдесят плюс – це майбутні водії, логісти, тиловики. Їх не кидають на штурми. Це повідомила заступниця ер те це ка та ес пе міста Києва Лариса Козак. Крім цього, вона додала, що не знає про випадки, коли літніх військовозобов'язаних чоловіків відправляли на бойові посади. То чоловіків п'ятдесят плюс мобілізують чи ні? Ще місяць тому, враховуючи спілкування з клієнтами, керівниками підприємств, отримуючи особисті повідомлення через месенджери та зібрану інформацію, я фіксував позитивну тенденцію і навіть був переконаний, що нарешті та відома вікова директива Т Ц К таки виконується. Тож у цьому відео коротко та по суті розповім про поширення негативних вже тенденцій стосовно мобілізації чоловіків віком п'ятдесят плюс. Адже, на мій погляд, оцей інформаційний вкид від заступниці лише підтверджує такі тенденції, які спостерігаю останній місяць. Принагідно нагадую про можливість придбання інструкцій щодо В Л К при спілкуванні з Т Ц К та при огляді водія драгером за посиланням на екрані або в закріпленому коментарі. Чи суперечить закону директива п'ятдесят плюс? Нагадую, що у вересні командуванням сухопутних військ була прийнята директива, яка стосується особливостей призову на військову службу під час мобілізації чоловіків віком від п'ятдесяти до шістдесяти років. Правда, вона має такий суперсекретний гриф для службового користування та досі не була ніким оприлюднена. А поза як отримати її текст неможливо, то й дізнатися якісь подробиці теж ніяк. Вже декілька разів з'являлися роз'яснення, але це були лише слова. Тож про її частковий зміст суспільство дізналось від народного депутата Олексія Гончаренка, який отримав доступ і розповів про її окремі положення. Основне це те, що чоловіки віком п'ятдесяти-шістдесяти років можуть бути мобілізованими лише за окремим мобілізаційним розпорядженням. А окреме мобілізаційне розпорядження означає, що стосовно конкретного чоловіка таке розпорядження видане безпосередньо Генеральним штабом. У ЗМІ та інтернеті малося багато прогнозів та коментарів на цю тему, які часто були діаметрально протилежними. Від таких, що вказана директива взагалі нічого не змінить, до таких, що чоловіків віком п'ятдесят плюс мобілізувати все ж не будуть. Я також записував на цю тему два відео. Далі коротко нагадаю, про що у них мовилося. Насамперед я зазначав, що законом про військовий обов'язок та військову службу граничний вік перебування в запасі – це шістдесят років. І на законодавчому рівні жодних змін щодо зниження граничного віку до п'ятдесяти років не приймалося. А сама ж директива є підзаконним відомчим актом. Тому якщо Т Ц К навіть і мобілізує чоловіків віком п'ятдесят плюс, то вони такими діями жодним чином не порушують закону. У зв'язку з цим виникає питання, чи суперечить директива закону? Ні, адже директива не забороняє мобілізацію чоловіків віком п'ятдесят плюс, а лише встановлює особливості їхньої мобілізації, які полягають у тому, що мобілізації підлягають лише ті чоловіки віком п'ятдесят плюс, які мають дефіцитні військово-облікові спеціальності та стосовно яких Генеральним штабом видано окреме мобілізаційне розпорядження. На мою думку, прийняття директиви було якраз обумовлено насамперед низькою ефективністю чоловіків віком п'ятдесят плюс як мобілізаційного ресурсу та їхньою спроможністю виконувати бойові завдання у зв'язку з віком, з віком та станом здоров'я. Виконання директиви п'ятдесят плюс Т Ц К. Казав про це і хочу ще раз зауважити, що з кінця вересня і приблизно до середини грудня Т Ц К цілком виконувала вимоги цієї директиви. Мобілізація чоловіків віком п'ятдесят плюс майже не проводилась. Таким чоловікам не надсилалися повістки, до них було таке лояльне відношення Т Ц К на блокпостах і в громадських місцях. Мені повідомляли про не по такі там одинокі випадки, коли таких чоловіків після перевірок уже відпускали, у той час як молодших військовозобов'язаних затримували та примусово доставляли до Т Ц К. Звісно, мали місце поодинокі випадки, лише поодинокі випадки мобілізації чоловіків віком п'ятдесят плюс, без мобілізаційного розпорядження Генштабу. Але основна тенденція була такою, що чоловіків віком п'ятдесят плюс Т Ц К переважно не чіпало. Проте з середини грудня ситуація кардинально змінилась. Ось яке повідомлення мені надіслав клієнт на початку січня, батько якого забрало з роботи Т Ц К. На підприємстві також почали надходити повістки про виклик до Т Ц К чоловіків п'ятдесят плюс, а також на блокпостах поблажки роблять уже не всім. Десь за місяць було чотири випадки мобілізації таких чоловіків, про які розповідали клієнти на консультації. Як повідомила заступниця Р Т Ц К та С П Києва Лариса Козак, в питанні мобілізації щодо громадян п'ятдесят плюс усе те ж саме. Проте просто ця категорія військовозобов'язаних, з її слів, вважається придатною до несення служби в частинах забезпечення. Висновки. Мобілізація та директива п'ятдесят плюс. Вважаю, що повернення Т Ц К до звичайної практики мобілізації чоловіків віком понад п'ятдесят плюс пов'язано якраз з невиконанням мобілізаційних планів по чоловікам з двадцять п'ять сорок дев'ять років та дуже активним обговоренням можливості зниження мобілізаційного віку до вісімнадцяти-двадцяти років, хотів сказати дванадцяти. А якщо виникає питання щодо необхідності зниження призовного віку, то далі виникає питання плану, тобто директиву фактично можна не виконувати. Тим більше, що за її виконання, невиконання відповідальності просто немає. Адже у випадку мобілізації чоловіків віком п'ятдесят плюс працівники Т Ц К будуть спокійно посилатися на закон і постанову Кабміну номер п'ятсот шістдесят, яким мобілізаційний вік встановлений до шістдесяти років. Також з'ясувалося, що батько мого клієнта, коли його забрали працівники Т Ц К з роботи, нічого просто не знав про існування даної директиви. Можливо, якби він був про неї обізнаний та почав вимагати від Т Ц К окреме мобілізаційне розпорядження Генштабу, його би не забрали. Звісно, все буде залежати від особистостей конкретних працівників Т Ц К, наскільки вони будуть там кровожерливими та намагатися виконати план. Але він на свій захист нічого не сказав. І в результаті його забрали попри такий оце директивний вік. Ви можете одразу написати, що варто звертатися до суду, оскаржувати дії Т Ц К. Але, наприклад, я впевнений, що при оскарженні дій Т Ц К з мобілізації чоловіків п'ятдесят плюс суди будуть посилатися виключно на закон та постанову Кабміну номер п'ятсот шістдесят, а не на директиву, зміст якої просто невідомий, яка є лише відомчим нормативним актом. Тим паче, ніхто не надасть навіть суду директиву для ознайомлення, яка має гриф Д С К для службового користування. Тож чоловікам даної категорії варто знати про існування цієї директиви. А при спробі їх мобілізувати, раджу обов'язково посилатися на неї та вимагати від працівників Т Ц К окреме мобілізаційне розпорядження Генштабу. Просто зазначте, що не відмовляєтеся, але надайте окреме розпорядження Генштабу. Дякую всім своїм глядачам, що підписуєтесь на канал, дивитесь мої відео, коментуєте, поширюєте їх своїм друзям і знайомим. Окрема велика подяка шановним спонсорам каналу за його постійну підтримку. Долучайтесь, хто бажає бачити якісний правовий контент. Більше корисної інформації в моєму телеграм-каналі. Збережіть мої контакти і звертайтеся, якщо потрібен адвокат або консультація. Всім дякую за увагу.